Вітаю, це новини лайв. Мене звати Олена Халілова, і зараз ми перебуваємо у місті Біла Церква. Я нагадаю, що сьогодні вночі ворожі дрони камікадзе типу «Шахід-136» атакували інфраструктуру міста. За попередньою інформацією Олексія Кулеби, голови Київської військової адміністрації, зазнали ушкоджень три об'єкти інфраструктури, а також одна людина поранена. За інформацією Вікторії Рубан, прес-секретарки ДСНС Київської області, пожежу повністю знешкоджено, але продовжують вести оперативно-рятувальні роботи. На місці працюють представники Нацполіції, військові, а також представники ДСНС. Місцеві жителі нам розповіли, що всю ніч чули вибухи, а також бачили пожежу своїх вікон. Дехто із них нехтують сигналами повітряної тривоги та не спускаються в укриття. Ми встигли з ними поспілкуватися, і що вони нам повідомили, давайте послухаємо.
Бо ми все бачили з вікна. Я живу тут на 10-му поверсі і, ну, було лячно. А зараз <laughs> я вважаю, що це, ну, не можна так казати, але я вважаю, що це менше зло. Якби прилетіли бомбардувальники, це було б набагато страшніше. І я дуже рада, бо я бачила хлопців, які спіли вийти. Це основне.
Чули, дуже страшно.
Що-що?
Скільки вибухи тривали?
Та скільки? Пару годин.
Поки була повітряна тривога, поки лунала.
Шість вибухів було.
Ви йдете в укриття, коли чуєте повітряну тривогу?
Ми в село їздимо. <laughs> Нас майже тут немає.
Ми в село тікаємо.
Ми постійно в батьків.
А взагалі чули якісь вибухи сьогодні?
Чули вночі.
Чули, всю ніч не спали. Чули, як вони летіли.
Ми тут недалеко живемо.
Сьогодні вночі чули вибухи?
Да, вчора. Я рядом живу, все. Я вышел просто болтом взять. А сюда меньше хожу. Чего ходить?
А в укриття спускаєтесь?
А у нас укрытие есть подвал, есть подвальное помещение, и все. Вон туда спускаемся, когда все время бьют. А так нет. Мы привыкшие уже к этому.
Я ж нагадаю, що повітряна тривога в Київській області за цю добу була оголошена тричі. Одна закінчилася щойно, дві були оголошені вночі, одна із них була аномально довгою з 5 до 8 ранку поспіль. Ми ж продовжуємо інформувати вас оперативно і продовжуємо перебувати на місці події. Це були новини Live.